21 листопада 2023 року авіація Збройних сил України завдала удару по пункту управління, 6 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та 2 по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили одну кацапську крилату ракету наземного базування «Іскандер-К» та 9 дронів «Камікадзе» типу «Шахед-136-131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили пункт управління, 3 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, а також 2 склади боєприпасів рашистів. Сили безпеки та оборони України надалі утримують позиції, ведуть контрбатарейну боротьбу та наносять вогневе ураження по тилах противника на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області, продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Мелітополі партизани отруїли рашистів щурячою отрутою. За попередніми даними, рух опору перетворив на хороших росіян щонайменше трьох ФСБшників, ще один перебуває у реанімації на шляху до перетворення. У тимчасово окупованому Бердянську пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. У тимчасово окупованому Криму в Севастополі Ак'яр пролунала серія вибухів. Також гучні вибухи лунали у Євпаторії, Кезлев та Саках. Неспокійно на території рашистського рейху. У Москвабаді сталися пожежі на території бидлоелітного бізнес-комплексу та паркінгу одного з торгових центрів. В Астрахані за 3 дні через передозування наркотиками щонайменше 24 особини опинилися у важкому стані, з яких трійко вже перетворилися на хороших росіян. Непізнані дрони нібито атакували ГАУ Брянськ, ГАУ Орьол і ГАУ Курськ. Вкрадений рашистами пасажирський літак, який 12 вересня 2023 року через несправність здійснив аварійну посадку посеред поля в ГАУ Новосибірськ, досі знаходиться на місці інциденту, обнесений парканом.
Postscriptum.
За підсумками найбільшої на Близькому Сході аерокосмічної виставки, що проходить раз на 2 роки, рашистська федерастія вперше не змогла укласти жодного експортного військового контракту.
Dubai Air Show.